Every morning when the sun comes up, he brings my coffee in my favorite cup. That's why I know.
У Бердичеві знову пролунала перша нота. Міський палац культури імені Олексія Шабельника приймав відбірковий тур обласного дитячого конкурсу. Понад 20 найобдарованіших місцевих співаків від 6 до 16 намагалися підкорити своїми виконавськими здібностями членів журі. Із глядачів у залі лише учасники та їхні близькі. На першому етапі туру заборонено використовувати музичну фонограму. Усі співають акапельно. Тож знайти спосіб потрапити до етапу наступного зможе лише він – голос.
Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно.
Бердичів – місто не лише циркове і танцювальне. Фахівці називають його до того ж містом співочим. Приїжджати сюди приємно, кажуть, адже щоразу тут на тебе чекають нові голоси – чисті, потужні, чуттєві.
Я кожен раз з радістю приїжджаю в Бердичів. Це якесь особливе місто, місто підвищеної культури. От ми постійно їздимо по нашій області, по Україні, і я з радістю приїжджаю в Бердичів, тому що Бердичів настільки талановите місто, і ми з радістю дивимося ці таланти, і мені вони подобаються. Ну, хочу сказати, що, знаючи Бердичів, завдяки меру міста Василю Константиновичу Мазуру, Івану Емельяновичу, заступнику, завідуючий відділом культури Лені Петрівській, місто постійно в такої, знаєте, в творчій культурі. Завжди. От я минулого разу ми приїжджали підтверджувати звання народних колективів Палацу культури. І хочу вам сказати, що на такий рівень був, що просто більше ми, навіть відкрию вам тайну, що ми їздили потім по всій Житомирській області, я не бачив таких талантів.
Черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає.
Багатьох з них частенько можна побачити на різних конкурсах. Йдучи на першу ноту, вона підготувала справжню бомбу, зізнається одна з учасниць Олена Шинкар. Прийшовши, дізналася, що спочатку кілька композицій доведеться виконати без музичного супроводу, тож довелося імпровізувати. Сподівається, що суворому журі її виступ сподобався.
Мені здається, у кожного є вокальні дані непогані, в кожного є шанс. Тому розцінювати, зрівнювати, хто краще, я якби поки що не наважуся. Дуже хотілося б пройти в фінал, показати трошки з іншої сторони себе. Пісня в мене дуже сильна по вокалу. Ось. Хотілося б її заспівати, так як я її готувала. Музика для мене, якби, ну, це все. Це, я не знаю, я коли втомлена, я приходжу, я можу співати, грати. Я навчаюся в музичній школі 4 роки вже. Ну, музика – це все, це просто, не знаю, кайф для мене.
Oh, you better stop before you tell your mind. You better stop before you go and break my heart.
А за вироком журі лише вісім юних співаків пройшли до наступного етапу. Боротьба за те, аби потрапити до фіналу, продовжилася. Однією з тих, хто завзято кинувся у бій, була Олена Мазунова.
Приймаю участь я в першій ноті вже не перший раз, а вдруге приймала участь у 2009 році. Мені дуже сподобалося, я отримала величезне задоволення від цього. Нам подарували багато подарунків, досить таку велику кількість. І якби я пройшла у фінал, але, на жаль, не перемогла. І сьогодні я прийшла на цей конкурс для того, щоб попасти і в фінал, і вже перемогти. Маю надію, що я переможу і взагалі покажу себе з кращої сторони, тому що я готувалася, вдосконалювала свої вміння. І сьогодні я співала пісню «Блюз», тому що в прошлому році якби мене просили про те, щоб я підготувалася, і саме в цьому такому жанрі.
Обидві Олени, а ще Тарас Романенко та Андрій Григоренко були визнані кращими на відбірковому турі. Саме вони поборються за перемогу на заключному гала-концерті, який на початку літа відбудеться у Житомирі. І, можливо, хтось з них подвоїть переконливу перемогу Бердичева на першій ноті у 2009-му. Вони заслужили це своїми голосами та своєю працею.
В тому році ми відкрили дійсно талановиту співачку Тетяну Ігнатенко. Ви бачили, ця співачка достойно виступила у нас на заключному фестивалі, стала переможницею. Зараз, наскільки я знаю, дівчина вже має поїздки до Франції і ще за кордон, де вона буде представляти не тільки місто, славне місто Бердичів, а й всю Україну. Бачите, а відкрилася ця співачка у тому році майже на фестивалі «Перша нота». Сьогодні ми теж з радістю приїхали, я бачу, на рівні діти співають, ну, по-перше, знаєте, я вам скажу, як спеціаліст, зранку важко співати. Ми о 10-й почали конкурс, а зранку зв'язки ще в дітей не так вони, ну, співають чистенько. Потім такий колорит тембра голоса. Я вражений талантом Бердичева.